Вітаю у відеокондитерській! Сьогодні готуємо торт, який не потребує реклами. На смак він нагадує відомі цукерки "Рафаелло". Повітряне безе з мигдалем у поєднанні з ніжним шоколадним кремом – це щось особливе. Для цього торта горіхове безе можна приготувати двома способами – з крохмалем і без. Я покажу обидва варіанти. Вони трохи різняться і смаком, і текстурою. Перед тим, як готувати меренгу, розігрійте духовку і підготуйте форми так само, як у рецепті горіхове безе. Обов'язково дотримайтесь рекомендованих розмірів. Обидві форми мають бути двадцять на тридцять сантиметрів. Це важливо, оскільки кількість інгредієнтів та час випікання розраховані саме під ці розміри і висоту меренги приблизно в півтора сантиметра. Безе дуже делікатна випічка і навіть невелика зміна форми вимагає змінити температуру та тривалість сушіння. Приготування торта почнемо з меренги. сорок грамів кукурудзяного крохмалю змішуємо зі ста грамами мигдалевих пластівців. Вимішуємо акуратно, щоб не поламати пластівці. Якщо ви обираєте варіант безе без крохмалю, пропустіть цей етап. Навіщо ж взагалі додавати крохмаль? Горіхи містять жир і під час випікання виділяють його. Це розріджує білкову масу, і цукор починає осідати і карамелізуватись, а крохмаль обгортає горіхи і затримує жир. Тепер білки. шість яєць розділити на білок та жовток. Жовтки накрити та помістити в холодильник, з них будемо готувати крем. шість білків, це близько двісті тридцять грамів, збиваємо до стійкої пухкої піни. Коли вінчики почнуть вимальовувати на білковій масі візерунки, білок збитий. У мене цей процес зайняв три хвилини. Збивала поступово, збільшуючи швидкість, основний час збивання на великих обертах міксера. Наступний крок – додаємо двісті грамів цукру. Я додаю одразу весь. Це пришвидшує розчинення і зменшує ризик перезбитого білка. Спочатку збиваємо на низьких обертах, щоб занурити цукор в білок. Далі поступово збільшуємо швидкість до максимальної. Час збивання білка з цукром у мене зайняв чотири хвилини. Перевірка проста, якщо між пальцями не відчуваєте кристалів, меренга готова. Отже, ми підготували меренгу, тепер обираємо. Або додаємо горіхи з крохмалем, як на відео зліва, або лише мигдалеві пластівці, і їх кількість може бути від ста до шістдесяти грамів. Для цього варіанту процес випічки буде інший. Збитий білок вимішуємо акуратно, щоб не поламати пластівці, і недовго, щоб не посадити піну. Меренгу розділити на дві рівні частини та викласти у підготовані форми.
Масу вирівнюємо. Якщо ви готуєте безе без крохмалю, тоді перші тридцять хвилин треба випікати при ста п'ятдесяти градусах. Важливо, щоб від моменту, як безе помістили в духовку, і подальші тридцять хвилин температура була стабільно сто п'ятдесят градусів. Якщо температура низька або коливається, білкова маса не схоплюється достатньо швидко і цукор починає витікати під випічку. Далі, після тридцятихвилинного випікання, продовжуємо випікати дві години при температурі сто тридцять градусів. Мінус цієї випічки – і безе, і тонкі пластинки мигдалю стануть темніші. Плюс цього варіанту – коржі виходять повітряні, крихкі і в рази ніжніші, чим з крохмалем. У цьому виді просушки вразливими є мигдальні пластинки, які дуже тонкі і сильніше темніють. Щоб цього уникнути, можна було би порізати мигдаль на більші частинки, але власне тонкі пластини горіха у крихкому коржі створюють особливий смак. Якщо ви вирішили приготувати безе з крохмалем, тоді випікання може обійтись без підйому температури на початку. І випікати потрібно буде дві години сорок хвилин, притримуючись температури сто тридцять — сто тридцять п'ять градусів. В результаті корж буде світлішим, але й щільнішим. І в першому, і в другому варіанті по закінченню сушки газову духовку вимикаємо, а безе залишаємо всередині для стабілізації ще на одну годину. В результаті видно, що цукор не карамелізувався під випічкою і коржі значно світліші за попередні. Готуємо крем. сто шістдесят грамів білого шоколаду дрібно порізати. Якщо знайдете білий карамельний, використайте його замість звичайного білого шоколаду. Він додасть вашому тортику особливого карамельного присмаку. До шести яєчних жовтків додайте тридцять грамів борошна та п'ятдесят грамів молока. Масу збиваємо до однорідності. З'єднуємо сто грамів цукру, двісті грамів молока та дрібку ванілі. Молоко з цукром довести до кипіння. Влити жовткову масу, заварити крем. Щоб маса була однорідна, під час заварювання використовуйте міксер. Щоб не пригоріла, вимішуйте лопаткою ковзаючими рухами по дну. Варити до закипання кремової маси. Гарячий крем перекладаємо в миску, додаємо сто шістдесят грамів подрібленого білого шоколаду і перемішуємо до однорідності. Крем накрити впритул і залишити до вистигання. Коли маса охолоне, збиваємо її блендером.
двісті грамів масла кімнатної температури збити до пухкості. Додати крем, продовжити збивати. Важливо, і крем, і масло повинні бути однієї температури. Ось що вийде, якщо змішати різні за температурою маси. До масла кімнатної температури я додала крем з холодильника. В результаті маса розшарувалась. Якщо у вас сталася така халепа, це можна виправити. Розшарований крем перебийте блендером. Коли масу перетерти, вона стане більш розріджена, тому після цього її потрібно помістити в холодильник до півзастигання. Витримуючи в холодильнику, час від часу вимішуйте. Ніби все завершилось добре, але все-таки бажано не доводити кремову масу до розшарування, бо навіть після такого способу відновлення крем стає рідший навіть після охолодження. Складаємо торт. У нас вийшло сімсот шістдесят грамів крему, триста грамів беремо на прошарок, двісті шістдесят на верх і боки і двісті на оздоблення. Коржі можна підрівняти. На перший корж викладаємо крем. Зверху другий корж нерівною стороною до крему. Змащуємо верх і боки. На верхньому шарі крему робимо ниткою сітку. Це буде орієнтир для кремових розеток. Декоруємо торт і обсипаємо боки кокосовою стружкою. Готовий торт помістити в морозильну камеру. Там він може зберігатись досить довго. Тепер порівнюємо два торта з різною випічкою безе. Перший торт з безе без крохмалю. Меренга і горіхи карамельного відтінку, але смак неймовірно вишуканий. Коржі крихкі й повітряні.
Другий з крохмалем. Він світліший, але щільніший і трішки відчувається крохмаль. Мій висновок – спробуйте обидва варіанти й оберіть свій улюблений, адже структура – це єдина різниця, смак в обох випадках чудовий. А якщо ви фанат цукерок Рафаелло, цей торт обов'язково підкорить ваше серце.